Привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні покажу вам, як зробити повноцінний тест у Google Forms з автоматичним виставленням балів, правильними та неправильними відповідями, а також з переглядом результатів. Отже, для початку нам потрібно створити форму. Для цього заходимо на Google Диск, натискаємо «Створити Google форму». Але для цього відео я вже створила нову форму, назвала її «Тест загальних знань» і додала вже декілька запитань для зручності. Ось, почнемо. Для того, щоб зробити просто звичайну форму, не просто формою, а тестом, для цього нам потрібно відразу зайти в налаштування і увімкнути, вимкнути оцінки. Увімкнути нам потрібно. І тут у нас є кілька функцій, де ми можемо вибирати, наприклад, виставлення оцінок. Чи ми хочемо одразу після надсилання форми виставляти для респондентів оцінки, чи пізніше, після перевірки вручну. Я вибираю відразу, щоб пізніше показати вам наочно, як це виглядатиме. Далі, незараховані відповіді, чи респонденти бачитимуть це, чи ні. Давайте, щоб бачили для цього відео. Так само правильні відповіді, кількість балів і максимум балів для кожного запитання. Хоча для кожного запитання вручну можна проставляти різноманітну кількість балів. Але за замовченням давайте поставимо 5. Далі, досить важливий момент – це також перейти до налаштування відповідей і вибрати, чи збирати електронні адреси, чи ні. Якщо ми обираємо збирати електронні адреси, то таким чином ми можемо уникнути повторних спроб заповнення цього тесту. Якщо нам це важливо, вибираємо «Збирати», підтверджено. Далі ми можемо також надавати можливість респондентам отримувати копії їхніх відповідей. Можемо вимкнути цю функцію, дозволяти завжди надсилати їм або за запитом. Натиснемо «За запитом». Далі, чи ми дозволяємо чи не дозволяємо вносити зміни у відповіді. Давайте для цього відео не будемо дозволяти. І обмежити до однієї відповіді на e-mail. Таким чином також уникнемо різних видів списування, повторних заповнень і так далі. Але якщо це для нас це не важливо, тоді можемо вимкнути всі ці функції. Далі ми переходимо, власне, до самих запитань. Ось у нас тут є кілька таких особистих запитань: ім'я, прізвище, імейл. Ми можемо їх перемістити, можемо їх видалити деякі. Давайте просто залишимо ім'я і все. Імейл і так буде збиратися під час проходження форми. Далі ми переходимо до нашої частини з тестом. Я вже говорила, я додала тут кілька запитань, прості, звичайні, наприклад, який сьогодні день тижня? Давайте оберемо, що правильна відповідь – це буде вівторок. Для цього ми заходимо в ключ опитування, натискаємо вівторок, що це є правильна відповідь, І проставляємо кількість балів, скільки може отримати учасник за цю правильну відповідь. Ось. Наприклад, нехай буде за це питання 2 бали. Далі можна додати відгук до відповіді. Наприклад, якщо респондент вибрав неправильну відповідь, тут можемо дати якусь підказку чи посилання на якісь матеріали для додаткового вивчення питання і так далі. Або просто написати, що ця відповідь невірна і вірна відповідь ось така от. Наприклад, я так і зараз тут і зроблю. Вірна відповідь – вівторок. Далі, якщо респондент обрав правильно, ми можемо написати, який він чи вона молодець. Натискаємо «Зберегти» і готово. Перше у нас питання готове. Приступаємо до другого аналогічного, наприклад, також, який зараз рік, варіанти відповідей, ключ до опитування. Вибираємо, що зараз 2025 рік. Нехай буде, знову ж таки, 5 балів за це запитання. Додати чи не додати відгук. Давайте не будемо додавати, натискаємо «Готово». Все. Далі, які місяці входять у осінь? Досить просто. Додали варіанти, тепер до ключ опитування. Вибираємо кілька варіантів, так? Якщо, бо це прапорці, можна вибрати кілька варіантів. Ось, проставляємо бали, нехай за таку обширну відповідь буде це 10 балів. Натискаємо «Готово». І, власне, все. Далі, якщо ми хочемо подивитися, як ця форма виглядатиме для респондентів, ми натискаємо іконку ока тут вверху і бачимо, як це виглядатиме. Тут інформація про самого респондента, далі самий тест. Ось, власне, і все. Зараз, якщо ми задоволені цим тестом, ми її публікуємо. Опублікувати. Скорочуємо, наприклад, посилання, копіюємо. Ось, і тепер ми вводимо це посилання на саму форму і попробуємо пройти цей тест і подивитися, чи всі бали підраховуються правильно і чи все працює так, як ми цього хочемо.
Заповняємо її, перевіряємо. Бачимо тут наші три запитання. Давайте на ось це запитання ми відповімо неправильно, бо ми вибирали правильну відповідь, що це 2025. На це запитання дамо відповідь правильно, вівторок, і на ось це також давайте правильно. По факту в нас мало би бути 12 балів за ось цих два правильних запитання, за ці дві правильні відповіді на запитання. І мінус 5 за ось це. Все, відповіли, надсилаємо. Тут бачимо, що в нас є можливість переглянути результат, як для респондента. Ось ми заходимо, бачимо, що на питання, який зараз рік, ми відповіли неправильно, і бачимо правильну відповідь, вказана 2025. 5 балів нам не зараховано. Далі у нас тут правильна відповідь, маємо відгук, що ми молодець. І також правильна відповідь на ось це запитання, відповідно, скільки в нас балів, 12 з 17. Супер, наша форма працює коректно. Далі повертаємося до нашого тесту і заходимо у вкладку «Відповіді». І тут ми бачимо нашу ось цю відповідь тестову, яку ж самі заповнили. От, і бачимо, хто її заповнив, всі дані ось такому візуально. Далі ми можемо пройтися по кожному запитанні, подивитися, на яке запитання відповідали найчастіше, наприклад, неправильно, і таким чином визначити найважчі якісь запитання. І так само ми можемо пройтися по окремих респондентах, подивитися, як кожен окремий респондент відповідав на ці запитання. Далі, при необхідності, ми можемо натиснути на ось цю зелену іконку і зв'язати відповіді форми з Google таблицями. Так можна рахувати середній бал, виставляти оцінки і будувати графіки вже не у формі самій, а в таблиці, що дуже зручно. Ось так легко створити тест в Google формах. Додаємо запитання, виставляємо правильні відповіді і бали, налаштовуємо переміщення, а потім аналізуємо результати у зручному вигляді. Google Forms – це безкоштовно, швидко і досить практично. Тому, якщо вам відео було корисним, ставте лайк, підписуйтеся на канал. До зустрічі в наступних відео.